Старовинні цвинтарі погріб виявили на Черкаському Подолі. Саме там, біля підніжжя Замкової гори, тривають розкопки. Ентузіасти, що беруть участь в археологічних дослідженнях, очікували знайти залишки церкви Святої Трійці, але натрапили на кладовище 17-18 століття. Вже розкопали більше 80 поховань. Поблизу цвинтаря також виявили невелику споруду зі старовинною дерев'яною посудиною, тій близько 500 років. Ці пам'ятки обвуглилися в пожежі, саме тому й вціліли. Археологи кажуть, подібних знахідок у Черкасах ще не було.
Споруда була зруйнована під час пожежі, збереглися деякі обвуглені дерев'яні конструкції. Там стовпи, облицювання стін, колоди по периметру. От. І найцікавіша знахідка нас очікувала на підлозі цієї споруди. Виявилося, що ми натрапили на дерев'яну посудину. Ця територія цікава, перш за все, тому, що вона розташована в середмісті старого міста між Литовським замком і польським замком. Ця територія була заселена, ну, принаймні там з 15-16 століття і пізніше.